Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти на просмотрі відео. І так, для реєстрації, друзі, вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль безопасности. Е, Код, друзі, приглашення у вас буде, коли перейдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно. Я заходжу через адрес електронної пошти. Е, Тут, друзі, ви можете ось змінити мову. Е, Української тут немає, на жаль. Це мінус, мінус розробникам. Друзі, я нікого не заставляю, кожен, хто хоче, заходить через свої кошти. Ніколи не ложите останні, я всім кажу так. Дивіться, у нас є телеграм-канал, телеграм-сервіс двадцять чотири і WhatsApp. І так, давайте, друзі, перейдемо в мій кабінет, я вам все покажу, розкажу. В принципі, тут все понятно по проекту. І так, давайте, друзі, війдемо в мій кабінет. І так, дивіться. Тут можете, друзі, почитати, в принципі, кому цікаво. Валюта T R X і U S D T, T R C двадцять і или V R двадцять. Тобто можна заходити з, з різних валют. Получається десять відсотків від суми поповнення. Також дивіться, два і двадцять один відсоток від суми ежедневного командних зачислений. Структура скидок для членів команди, дивіться, А, получається, плюс шість відсотків, плюс п'ять, плюс чотири, плюс три і так далі, друзі, дивіться, два, один відсоток. Тобто тут можна приглашати в команду і непогано заробляти. І так, давайте перейдемо далі. Е, дивіться, е, е, добровольні активи, друзі. Тут ви можете поповнити счет, тобто у нас є T R X, е, T R C двадцять U S D T і V R двадцять. Е, давайте дивіться. Просто копіруємо номер кошелька, скидаємо ту суму, поповняємося, яку ми, яку нас цікавить, тобто на який ми віп хочемо зайти. І в течение від одної до трьох минут кошти вам будуть зачислені на баланс. Е, після того обов'язково нажміть "Поповнення завершено". Якщо кошти не приходять, друзі, нажимаємо ще раз "Поповнення завершено". Так само через U S D T поповняємося. Так само, то есть все, смысл той самий, тільки копіруємо кошелек U S D T, получается T R C двадцять, і поповняємося. Так само, друзі, V R двадцять. Зараз я вам быстрячком покажу, в принципі. Е, я заходив через U S D T. Е, дивіться, е, U S D T T R C двадцять, а не V R двадцять. І все, в течение від одної до трьох минут поповняємо счет і все. І переходимо, в принципі. Е, ну, тут все понятно, я думаю, хто займається проектами. Нічого сложного, в принципі, друзі, нема. І так, давайте розберемося по проекту. Дивіться, у нас є трейлери, музика, там комерційна реклама.
Тут у нас є отзывать, инвестиционный плюс. Давайте подивимося у нас спочатку инвестиционный плюс. Е, дивіться, друзі, е, індустріальний фонд прямих інвестиційних методів. Е, давайте подивимося. То есть ежедневная ставка, возврат ноль п'ятдесят, то есть можна інвестувати, друзі. Від ста U S D T нуль п'ятдесят кожен день. Далі, від ста U S D T на сім днів, е, получається сто сім відсотків, один відсоток. І так, друзі, дивіться далі. сто U S D T на тридцять днів, е, сто тридцять дев'ять відсотків. І так далі. Можете, получається, влажувати, щоб не клацати, там не гратися. Отримувати дванадцять, вісім, дивіться, п'ять, чотири, два і один і тридцять і один відсоток. То есть, друзі, і нуль п'ятдесят е, відсотків. Тобто можна влажувати, заходити і отримати доход. Е, далі. Е, системне руководство. Ну, в принципі, тут все понятно. Можете зайти почитати, кому цікаво. Дивіться, у нас є е, пакет «Первая звезда», другая звезда, третья, четвертая, пятая, шостая і седьмая. То есть сім уровнів, друзі, можна приглашати. Відеоурок, е, командні скидки, е, бонус за приглашення. Можете все, все це подивитися, кому цікаво. І так далі. Дивіться, у нас є трейлери, музика, е, комерційна реклама. Давайте перейдемо на повишення. Е, ось дивіться, у нас є повишення, друзі, для того, щоб зайти на перший уровень. Давайте я вам зараз покажу. Ось дивіться, у нас є віпи. Е, перший уровень, получается, у нас перша звезда на дев'яносто днів, нуль двадцять рейтинга доходу, то есть е, тридцять U S D T. Е, то есть тридцять U S D T. Е, я вже поповнився, друзі, на тридцять U S D T. І зараз я буду заказувати повишення. Е, давайте, друзі, перейдемо е, на перший уровень. Дивіться, у нас тут по уровням показуються наші реферали, получається повишення. Тобто ми тут можемо подивитися по рефералам, скільки ми можемо, ну, скільки в нашій команді, скільки ми можемо заробити, друзі, це все понятно, в принципі. І так, давайте нажмемо «Открыть», подтвердить. Так, чекаємо. Все, друзі, дивіться. У мене відкрито. У мене на сьогодні є, виходить, п'ять, друзі, завдань. Е, чекаємо, доки обновиться. Е, і так, у мене сьогодні є п'ять завдань, виходить. Нажимаємо е, на завдання і дивіться, дивимося п'ять відео. Любих. Нажимаємо на відео. Все. Дивимося. Небагато, пару секунд, допустим. Давайте я вам зараз покажу, в принципі, внимательно. Дивимося перше відео. І ждемо, доки у нас появиться зв'язочка. Так, нам треба нажати чотири, чотири звізди. Так, чотири звізди. Все, нажали, успіх. Е, чекаємо, доки загрузка пройде. Е, нам начислили на баланс кошти.
Все, есть. І так, друзі, дивіться, чотири завдання я пройшов. Давайте нажму на п'яте, так само подивлюсь відео. Е, бо я думаю, ну, щоб ви даром не ждали, получається, бо це дуже, в принципі, ну як, воно недовго, ну, лишнє время. І так, дивіться, роблю п'яте завдання. Зараз появляються зв'язочки, нажимаємо, друзі, на чотири звізди. І чекаємо. Все, успіх. Все, я отримав всі свої, друзі, кошти. Дивіться, п'ять із п'яти в мене виповнено завдань. Завтра в мене буде, виходить, опять нове, друзі, завдання. І так, вертаємося назад. Давайте подивимося, що я заробив сьогодні. Доход один долар. Тобто за п'ять завдань я отримав один долар. Е, віп два, виходить, що ми отримаємо нуль шістдесят. Дивіться, друзі, тут, кстати, невелика, не крупна сума. Цей проект буде працювати довго, я вам так скажу. Бо тому що тут нема таких завишених, як там долар, типу, за одне відео, чи два долара, чи три долара за одне відео. Тут нема такого, як ви бачите. Ну, в принципі, це як кому цікаво. Друзі, дивіться, тут є мій реферальний код, моя реферальна ссылочка. Е, тобто, можете переходити по моїй реферальній ссылці, друзі, отримувати, е, разблокировать любой пакет один чотири звезды и получить десять відсотків отзывов на уровень один, получается. Ну, перевод такий, короче. І так, давайте зайдемо в главне меню. Дивіться, друзі, в мене всього один долар. Тобто я виповнив п'ять завдань, один долар. Це проект не високоскоросний. Тобто, ну, ми бачимо, як тут нема так багато інвестицій. Давайте подивимося інвестиціон, ну, Інвест Плюс. Десь тут можемо інвестувати, тобто на три дня під п'ятдесят відсотків. Тобто тут не крупна сума. Цей проект должен довго працювати. Ну, я так думаю. В принципі, е, офіціальний веб-сайт. Давайте зайдемо, подивимося. Ось офіціальний веб-сайт. Там, в принципі, можна подивитися, дивіться, трейлер. Э, эта функция пока недоступна. Музыка. Ага, сделайте обновление и поспешите. То есть, э, чекаємо, доки обновляється. Так, дивіться. Э, эта функция примечания рекламы. Э, в принципі, понятно. Э, дивіться, друзі, э, проект должен працювати довго, тому що я ж кажу, тут невеликий доход, як ви бачите самі. І так, давайте будемо заказувати виплату. Я хотів вам показати виплату. Е, дивіться, е, пароль, логін і пароль, пароль безопасности, записи, то есть записи о прибыли, о снятии, ось можна подивитися. Ось дивіться, я подивився, виходить, п'ять відео в день, п'ять відео в день по двадцять центів. тридцять доларів, друзі. В принципі, тридцять доларів не маленька сума. Е, ну, ви ж бачите, тут ставка маленька, то есть цей проект должен працювати довго. Я думаю, адмін е, планує працювати довго.
І так, дивіться. Давайте будемо заказувати виплату, нажимаємо «Отзывать». Е, що у нас там, що тут, що у нас там виходить? T R X, так. T R C двадцять U S D T один долар. V R двадцять так само один долар. Бачите, дивіться. Е, то есть я, я буду виводити, звісно, в T R C двадцять U S D T. І так, е, мінімальна сума один U S D T. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Подивимося, що тут у мене на балансі робиться. Е, на даний момент е, в мене, наче я не пам'ятаю. Що подивимося, скажу вам точно, яка сума. Так, чотири і один. чотири і один U S D T в мене. Нажимаємо «Отримати». Копіруємо номер кошелька, друзі. Давайте вернемося назад на наш проект. Е, чекаємо, доки йде загрузка. В принципі, в принципі, як для мене проект цікавий, а там, друзі, буде видно. Я нікого не заставляю, дивіться самі. І так, вводимо наш адрес кошелька, вводимо ту суму, яку ми хочемо вивести. Ось один долар у нас є, виходить. Пароль безопасности у нас той, який ми, друзі, сохраняли. Так. Налоги нуль нуль вісім, то есть нуль дев'яносто два, друзі, я отримую. Нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Е, мені прийде, виходить, менше долара. Тобто, дивіться, за відео тут небагато платять. Плюс налог знімається за вычет. Е, давайте подивимося, яку суму ми зможемо отримати на виході. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк. Дивіться, друзі, кошти мені прийшли нуль дев'яносто два. Получається, вісім е, центів в мене знялось. Кошти прийшли без проблем. Е, бистро, як ми бачимо. Давайте перейдемо на мій на, на кошелёк і перевіримо. Е, як ми бачимо, е, проект не, ну, не високодоходний, виходить. Ну, в принципі, плати. Е, я думаю, довго буде працювати. Дивіться, плюс дев'яносто два. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.